Всім привіт! Наскільки важливо нам цінувати людей Божих, яких Бог посилає в наше життя, та приймати те пророче слово від Бога, яке вони передають, яке дає нам розуміння, як рухатися в волі Божій, плані Божому, яке дає розуміння нам майбутніх подій, щоб ми до всього були готовими. І наскільки важливо нам поєднуватися з такими людьми, щоб прийняти помазання, щоб народитися духовно від Бога, мати зв'язок цей з Богом через Духа Святого і розуміти дійсно, які події нас очікують, і як нам дійсно рухатися в волі Божій, щоб мати спасіння у вічності. Це найголовніше. І без Божих людей взагалі врятуватися неможливо, тому що на протязі всього часу Бог завжди посилав пророків, праведників, людей Божих, які звіщали волю, які навертали до Бога, які дійсно, через яких Бог прославлявся, і Бог завжди був з ними на їх стороні. Приклад Іова, Божої людини, дійсно праведника, на якого сатана навлік біду, дуже великі страждання, але він залишився вірним Богові до кінця, він не роптав на Бога, він навпаки прославляв Бога і говорив, що тільки хороше ми будемо приймати від Бога, а погане ні. І Бог благословив його потім. Але дуже цікавий момент, що його друзі прийшли і почали нарікати: ось, ти там страждаєш за гріхи, ти там неправий перед Богом, і почали йому там нарікати, говорити там на нього погане, судити його. Але при Бог він сказав цим друзям, що ви не так правильно говорили про мене, як раб мій Іов. І Бог, він був на стороні Іова. Це був раб Божий, праведник дійсно. І навіть цим друзям Бог потім сказав, що якщо Іов за вас не помолиться, то я взагалі не прийму ваші жертви. Тому дуже важливо нам розуміти, що без Божих людей нам неможливо врятуватися. То Бог завжди нам дійсно посилав пророків, і коли ми поєднуємося з духовними Божими людьми, які говорять нам істину, які говорять це пророче слово, які є за прикладом святості, праведності, які завойовують світ Євангелієм Ісуса Христа, за якими дійсно стоїть Господь. І ми поєднуємося з такими людьми, ми також можемо мати благословіння, ми також можемо дійсно мати спасіння в нашому житті. Тому дуже важливо нам поєднуватися, слухати, приймати Божих людей в своє життя і слідувати тому слову, яке вони передають дійсно від Бога, тому що в цьому спасіння для нас. І також Ісус говорив, що хто приймає вас, той приймає мене, а хто не приймає вас, той мене не приймає. Якщо ми не приймаємо Божих людей, яких Бог посилає в наше життя, то ми не приймаємо самого Бога. І, звісно, в такому випадку, в такій позиції нам неможливо досягти спасіння.